Землю.
Сьогодні у нашому ліцеї поряд з пам'ятною дошкою загиблому у цій страшній війні Усу Анатолію з'явиться пам'ятна стела, яка знову і знову буде нагадувати нам про війну з російськими окупантами, про наших героїв, про страшне горе.
Це меморіальна стела випускникам Моринської середньої школи, яка щодня буде нагадувати майбутнім поколінням про страшні втрати і велику самопожертву. Символічно ми проводимо цей захід в переддень Збройних сил України, вшановуючи найвідданіших її представників, які поклали на вівтар найцінніше – свої життя.
Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю наших односельчан, випускників Моринської школи, які загинули при виконанні службового обов'язку за Україну. Герелевича Сергія Павловича,
Стецюри Валерія Олександровича,
Уса Анатолія Вікторовича,
Гонди Іллі Павловича,
Колісника Віталія Степановича,
Яцуна Романа Вікторовича,
Гончаренка Олександра Юрійовича,
Перепелиці Віктора Олександровича,
Кулика Олександра Миколайовича.
Мітинг, приурочений відкриттю меморіальної стели випускникам Моринської середньої школи, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
На сьогоднішній захід завітали гості. Перший заступник міського голови Звенигородської міської ради Маренич Валерій Леонідович та депутат Звенигородської міської ради, голова благодійного фонду «Розвиток Батьківщина» Тараса Шевченка Петров Євгеній Віталійович. До слова запрошую директора Моринського ліцею імені Тараса Григоровича Шевченка Колісника Валерія Григоровича.
Шановна громада, вчителі, учні, гості, рідні. Сьогодні ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять наших земляків, випускників цієї школи, справжніх героїв, які віддали своє життя заради нашої свободи та майбутнього нашої України. Це особливий і водночас сумний момент. Люди, імена яких тепер будуть закарбовані на цих меморіальних дошках, колись сиділи за цими партами, мріяли, здобували знання, сміялись і ділились своїми планами з друзями. Їхній шлях, як і шлях багатьох наших захисників, привів їх до найвищої жертви, до боротьби за незалежність і мир нашої землі. Сьогодні ми відкриваємо цей меморіал, щоб завжди пам'ятати про їхню мужність, про відданість своєму народу та рідній землі. Нехай цей меморіал стане нагадуванням для всіх нас і майбутніх поколінь про те, що свобода не дається просто так, вона виборюється важкими зусиллями і, на жаль, ціною життя найкращих. Ми схиляємо голови перед їхнім подвигом і висловлюємо безмежну вдячність їх родинам за те, що вони виховали справжніх патріотів. Їхнє життя – приклад для нашого наслідування, символ незламності духу українського народу. Нехай пам'ять про цих героїв назавжди залишиться живою в наших серцях, а їхній подвиг надихає нас на нові досягнення та служіння батьківщині. Вічна пам'ять і слава героям України! Право відкрити меморіальні дошки надається рідних наших героїв. Герилевич Сергія Павловича. Запрошуємо, будь ласка.
Запрошуємо вас.
Стецюри Валерія Олександровича, Гонди Іллі Павловича, Колісника Валерія Віталія Степановича, Гончаренка Олександра Юрійовича, Перепелиці Віктора Олександровича, Кулика Олександра Миколайовича.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
До слова я запрошую старосту Моринського старостату Звенигородської міської ради Кириченко Ларису Миколаївну.
Шановні друзі, сьогодні ми зібралися тут з нагоди відкриття пам'ятної стели, символу нашої вдячності та поваги до тих, хто був із нами, мріяв, жив та став прикладом незламності, відваги і самопожертви. Це наші герої-моринчани, які полягли в бою з ворогом за незалежність України. Сьогоднішній захід є не лише знак вшанування, це голос пам'яті про наших друзів, однокласників, сусідів, які колись навчалися в цій школі, ходили цими коридорами, закохувалися, сміялися і ділилися своїми мріями і досягненнями. Кожен із них був особливою людиною. Ми пам'ятаємо їхні щирі усмішки, їхню дружню підтримку, а інколи навіть жарти, які робили наші шкільні будні яскравими. А тепер лише тиша на кладовищі говорить мовою наших героїв. Та при зустрічі ми бачимо сумні очі їхніх батьків, очі, наповнені нескінченною тугою. Їхній світ обірвався в одну мить, коли вони отримали чорні сповіщення, які стали мовчазними свідками найстрашнішої втрати найріднішої душі, яка наповнювала їхнє життя сенсом.
Ми відчуваємо біль усіх рідних, їхній розпач, що стискає серце до краю. Та серед цього горя, серед цієї пустоти вони знаходять сили тримати вогник гордості, гордості за своїх синів, які стали символами незламності, за чоловіків, які віддали найдорожче заради життя нашого, за батьків, які залишили приклад справжньої мужності, за братів, що стали назавжди залишилися у нашій пам'яті героями. Але вони стали героями не тому, що того хотіли, а тому, що мали мужність піти на захист нашої батьківщини, нашої свободи, нашого права на життя. Дорогі родини полеглих захисників, ми схиляємося перед вашою незламною силою та стійкістю. Ваші рідні, наші відважні герої назавжди залишаться в серцях кожного з нас. Їхній подвиг став основою, на якій вибудовується майбутнє вільної та незалежної України. Їхня жертва – це вічний вогонь, що освітлює шлях до правди, честі та гідності. І нехай ця стела стане не лише знаком скорботи, але й символом нашої спільної обітниці пам'ятати, завжди пам'ятати, пам'ятати для того, щоб не допустити забуття, пам'ятати, щоб продовжувати їхню справу, захищати і будувати сильну, незалежну Україну. Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях, у наших спогадах, у наших справах. Вічна їм пам'ять. Слава Україні!
Вітер війни по душах мете, пил від гармат на роки опадає, годинник життя безупинно іде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.
Хвилина мовчання, затихли всі кроки, скорбота хвилина, громада мовчить.
Вшануймо хвилиною мовчання пам'ять усіх загиблих воїнів.
Запалим свічку пам'яті про тих, кого війна забрала в домовину. Бог забирає кращих, може, і святих, у когось батька, в когось і дитину.
Холодний смуток душу охопив, дощем заплакав, свічка догорає. Він не дожив, не докохав, не долюбив, та праведна душа не помирає.
Вона тепер у світлому раю, вона тепер на небі вже у Бога, поліг із честю воїн у бою, щоб ближча стала наша перемога.
Заплакало небо у дні поминальні, море холодним дощем, скотилися в душі сльозинки прощальні, вмиваючи горе холодним дощем. Схилилася мати над сином останнє, один був у неї надія одна, у чорній хустині, жертовнім риданні, йому на прощання сказала вона: на щастя ростила тебе, любий сину, і думала, будеш опора Пробач, рідна мамо, любив Україну, до тебе приходити буду вві сні. Мене ти побачиш у пишній хатині, в той день, коли всі соберуться в саду, а також щасливій новій Україні у світлий Великдень за нашим столом, коли вдягнеш з батьком святкову сорочку, згадавши той день, як родила в грозу, душа моя буде з тобою в куточку, з очей витираючи ніжно сльозу. На щастя, ростила тебе, любий сину, і думала, будеш опора мені. Пробач, рідна мамо, любив Україну, до тебе приходити буду вві сні.
Запрошуємо присутніх покласти квіти до меморіальних дощок та вшанувати пам'ять загиблих.
На щастя, ростила тебе, любий сину, і думала, будеш опора мені. Пробач, рідна мамо, любив Україну, до тебе приходити буду.
Плаче свічка, плаче небо, плачуть люди. Від болю рветься серце на куски, серед нас живих не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої, земляки.
Тобі я дякую, герою, за майбутнє. Тобі вклоняюся я низько до землі. Бо лиш твоя незламність і відвага припинять війни на землі. Дякуємо вам ще раз, низький уклін рідним, друзям наших героїв. Вони загинули заради нашого мирного неба, заради нашого щасливого майбутнього, заради щасливого майбутнього нашої держави. Шанування їх пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша гордість. За цих героїв, за справжніх героїв, вічна їм пам'ять.
Їх подвиг надихає нас боротися крок за кроком, наближати нашу перемогу. Будемо виконувати заповіт Тараса Шевченка. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас сила і воля святая.
Ми ніколи не зречемося рідної мови.
Ми ніколи не зречемося рідної землі.
І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Ми піднімемо наш прапор знову і знову.
Слава рідній Україні, слава рідній землі, і борітеся поборете будь-які змови, і борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна перемога моїй рідній землі.
Слава Україні!
Мітинг з нагоди відкриття меморіальної стели випускникам Моринської середньої школи оголошую закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми дякуємо усім, що були сьогодні з нами. І слава Україні! І героям слава!